Дивитися. Так, конструкторське бюро Kampfpanzer нуль сім P E. Давайте подивимося відосик, розберемо, що це за херабора від Wargaming.
Паралельно з виробництвом перших леопардів у шістдесятих роках конструктори розробляли танк нового покоління. Міцніший, впевненіший, потужніший. Машину, яка отримала би більше броні, але зберегла рухливість і снайперську влучність стрільби. Вийшов Kampfpanzer нуль сім P E, один із пращурів леопардів другого покоління та новий танк у конструкторському бюро World of Tanks. Отримати його можна з третього по дев'яте серпня, але швидше за все машини закінчаться раніше. Кількість обмежена, а перша партія поставляється з три де-стилем та своїм унікальним номером для кожної машини. І ось чому цей танк вартий того, щоб за нього поборотися.
Ну, давайте послухаємо версію Wargaming.
Kampfpanzer нуль сім P E на сімнадцять тонн важчий за Леопард один. І не дарма. Башта тут міцна і разом із ка ве ен у мінус вісім градусів дає змогу впевнено грати на рельєфі.
Ну, мінус вісім таке собі.
Проте вразливості є. Башту можна пробити в лючок або дах. Вона розташована під рикошетним кутом, але це не завадить кумулятиву чи будь-якому великокаліберному снаряду. Навіть із непоганим бронюванням башта зберегла чудову швидкість обертання і не здається в'язкою. Але на башті все не закінчується. Зазвичай танки мають під нею ще корпус.
Є ще лайновий корпус.
Він тут не надважкий, але щось танкує. сімдесятиміліметрові борти можна підставляти під гострим кутом, хоча супротивник може вицілити ве ел де чи моторно-трансмісійне відділення.
Божечки.
Відвал спереду – це не просто елемент декору, він добре захищає ве ел де, особливо від кумулятивів, будь-яких.
Екран.
Центр корпусу не пробивається нічим, проте потужні підкалібери таки можуть пробити верхню частину. А нижня лобова деталь – просто сховайте її або підставляйте під гострим кутом, розводячи супротивника на постріл.
А. Да, да, да.
Без укриття її краще не залишати.
Да, да, да.
Отже, броня не всепрощаюча, але вона є.
Да, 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 да.
Саме для дуже рухливого важкого танка.
Да, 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 да.
Для тих, хто гратиме на Kampfpanzer без турбонагнітача, передбачено окрему деколь зі швидкісним обмеженням. Турбірувати цей танк не тільки можна, а й потрібно. Максимальна швидкість досягає п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину, п'ятдесят із яких він швидко набирає та впевнено тримає. А ще танк чудово крутиться і нормально їде назад. Загалом рухливість близька до об'єкта двісті сімдесят сім чи концепт один Б. Німець так само майже не відстає від середніх танків.
Нічого собі, це сильно.
Він одним із перших займає позиції, може дозволити собі змінити фланг або наздогнати здобич, що збирається вислизнути.
Це сильно насправді.
І повірте, Kampfpanzer має чим її загризти.
Да.
вісімсот мільйонів раз пр- писали реплей, щоб зривати Б К.
Гармата стріляє по чотириста десять з хорошою шкодою на хвилину. У збірці Kampfpanzer може засмучувати супротивника кожні вісім секунд.
Дивіться, ну Д П М нормальний, до речі. Д П М нормальний. Я так розумію, це е, Т Т Х при сто відсотків екіпажі. Без допайків, без всяких бойових братств, без обладнання. Скільки я розумію, якщо це, якщо це дійсно так, то це буде смачно.
Пробиття дає таку змогу, особливо у базових підкаліберів. Якщо вицілювати вразливості, спеціальні снаряди не знадобляться, а зустріч із картоном – це просто путівка у гараж для останнього. Не забудьте прокачати інтуїцію, щоб швидко змінювати підкалібери, кумулятиви та фугаси за ситуацією. Найкращі риси гармати – кінцева влучність і майже миттєве зведення. Тут наш герой показує риси родини котячих у всій красі. Такий комфорт стрільби дає змогу відмовитися від стабілізатора на користь турбонагнітача, досилача і загартування,
Таке враження, що. От реально таке враження, що Wargaming найняв людину, яка е, що в танках розбирається, чесне слово. Вже якісь більш-менш адекватні збірки стоять, показує на танк, да? І якісь рекомендує вкачувати перк інтуїцію. Це щось нове, ну це реально, реально адекватно, що не може не радувати для новачків, для це, для людей. Ну от раніше там такі вона, такі збо- збірки пропонувала, е, ну, в таких от гайдах, що ти дивишся, такі, знаєш, божечки, блядь, куди, що ти лепиш? Ну, а це зараз реально, типу, адекватна історія. Е, зам- без, без, тур- без стаби, через досил, е, е, загартування, турбінку, тяжика, ну це дійсно адекватно, дійсно нормально.
або ж комплексу поліпшення живучості. Останній
Я тільки похвалив, сука. <laughs> А, стой, це ж експериментальна закалка, блядь, це все нормально.
заразом виправить ситуацію з боєукладкою.
Ага, кажуть, Б К критується. Я, я думав, як це. е, е, хотів, тільки думав, пох- похвалив і зразу рекомендують ставити цю. Е, не комплекс живучості, а ота фігня, що кріти збирає, забув, як називається. О, компоновку. А ну тут нормально.
Хороший огляд і влучна гармата, поєднання броні та рухливості. Завдяки цьому Kampfpanzer дарує свободу. Справжню свободу грати за своїми правилами і обирати власний шлях. А зовнішній вигляд та унікальний номер надають ексклюзивності. Ця рідкісна новинка варта того. Ви можете отримати її в конструкторському бюро, витративши ті валюти, які вважаєте за потрібне. Але зважайте на те, що вкладати кредити не так вигідно, як інші ресурси. Використовуйте спеціальний віджет на сайті гри, аби заздалегідь зрозуміти, скільки і чого витрачати.
Голду. Голду вкладайте, блядь.
Адже коли подія почнеться, не всі встигнуть забрати танк зі стилем і номером. З третього серпня шукайте конструкторське бюро у своєму гаражі та одержуйте Kampfpanzer нуль сім P E.
Та завтра друге.
Ну окей, ВГ. Що тепер дивитися це все тебе на сайтику. Так, давайте розбиратись тепер тут. Відос ми подивилися. Підрахуйка, да? Це взагалі витрачати не можна. Це то взагалі витрачати не можна. Чи буде далі там цікавіших відео? Зараз подивимося, да. Значить, вільний досвід. Божечки ти мій. Походу ВГ мене киде на бабло, блядь. Жесть, блядь. сімсот штук. Вони єбанулися, блядь? сімсот штук. Прикиньте, сімсот штук. Пизда просто. Wargaming, ви... Ідіть нафіг. <laughs> Ідіть нафіг. Я не знаю, він такий дорогий буде, це словами не передать народ. Такий дорогий буде, що це піпець. Давайте. сто тисяч свободки — це чотири тисячі голди. сто тисяч свободки — це чотири тисячі голди. сто тисяч свободки — це чотири тисячі голди, да? Умовно, я потрачу. Хай. Та всю буду, весь вільний досвід буду вливати. Весь вільний досвід буду вливати, це десь п'ятсот ка у мене, да? п'ятсот ка.
п'ятсот к, блядь. Ебать копать. Ну, коротше, тисяч вісім голди куплять прийдеться, щоб танк отримати мені. Типу, в свої п'ять к бон мені, вони, типу, як мертвому припарка. Ні, зекономлять. Наче бони зафігачу. Де в мене десь п'ять к, п'ять-шість к бон є. Це п'ять процентів получається. Ого. п'ять процентів. п'ять процентів. Це п'ять процентів це, грубо говоря, дві тисячі п'ятсот голди, да? Я не знаю, коротше, це, це піпець. В Wargaming ці танки р- чисто для мільярдерів збираються, щоб, щоб взяли. Я в шокі нафіг просто. Треба кредит брати, щоб його взяти. Да це я в шокі, реально, це... Мені треба влить буде десь реально десь тисячу гривень, щоб його забрати. А не послать би Wargaming би, знаєш, там кудись там. За цим усім ділом. У мене зараз типу вибір є, або британські колеса брати, да? Або брати оцей танк. <laughs> Це піпець якийсь, це реально дуже дорого.
Ну що, як вам гостеприимность щирих українців, блядь?
Це реально дуже дорого за цей танк.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!
М-м. Бірчитери розберуть усе, побачиш. За декілька годин розберуть усе. Ліон такий самий по ціні, бо ну це піпець просто. Це піпець нафіг. Ну ми, типу, універсальні фрагменти взагалі не можна здавати. Національні здам всі, крім британських. Ну там з- наберу якісь там проценти, да. Далі вільний досвід там півляма. Там пару процентів бонами наб'ю. І десь двадцять процентів треба буде набирати мені за рахунок срібла і золота. Блін, ну срібло взагалі викидувати сенсу немає, тому що викидаєш срібло, що потім опять на према грати. Коротше, не знаю, я буду сидіти дуже довго думати, чи брати його, чи не брати. Фрагменти креслень можна використати для завершення до тридцяти шести відсотків загального прогресу збірки техніки. двадцять два за допомогою національних фрагментів і чотирнадцять за допомогою національних. А, взагалі офігенно. Получається, тільки двадцять два відсотки можу набрати. Які тридцять два, альо, калькулятор, ти що? Так, повернути. двадцять два відсотки за, наці... за ці можу набрати, да? Окей. А, так получається сімсот чотири, да? Ладно, ну коротше, блін, не знаю, народ, це дуже дорогий танк буде, прям піпець. <clears throat> Продати почку можна на вісімдесят відсотків вистачить. <laughs> Десь приблизно так і є, да, реально.
Підожди, їх сімдесят п'ять тисяч, я правильно розумію? Колись е, двадцять п'ять зі стилем і п'ятдесят цей. сімдесят п'ять тисяч танків дали. Це, до речі, багато. Це багато. Це реально багато. От як, ось якби вони його зробили першим перем десятку, то я ще, може, подумав би. Ну, я не знаю, блін, ну це реально. Унікальщини від нього й не пахне. Комфортна пушка, мінус вісім УВН, типу башня більш-менш нормальна. Чисто танк для колекціонерів, ну реально. Стопи, як у Жиги, у мене стоять, слухайте. Вообще, ковш як, е, цей, як на тракторі, блядь. Ну взагалі нічого унікального на танку я не замітив. Ну що в нього унікальне? Те, що Б К критується. Що Wargame намікайте, ставте експериментальне загартування, щоб Б К не критувалося, да? Чи мінус вісім венів унікальні? Чи бачите, що танка зробив танка з крепкою башнею, яка, який пробивається в лючки на голові? Чи не унікальщина? Зробила одну там, типу, пушка там буде точно. Ну окей, да. Базара нуль. У нього в клієнті немає часом, слухайте. Вже в клієнті є, давайте подивимося. На фулфарші. На фулфарші, да. Пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу. Окей, давай турбінку поставимо. Як ВГ нас і просить це нас. Ну, три чотириста Д П М зробити, сім двадцять п'ять К Д при чотириста десять альфи. Ну, це, типу, розігнали до рівня приблизно леопардами. дві тисячі п'ятсот хп. Ну, динаміка буде там, да. Ні, в цілому тяж прикольний буде. Це знаєте, як там, як там, убивця Чіфа. <laughs> Реально напоминає Чіфа мені, без жартів. Реально напоминає Чіфа. Цей тунчик мені. Але Чіф все таки імбо, імбовіший. Ще ми можемо так зробити, раз він в клієнті є. Давайте дивитися. О, понятно.
Приблизно ББшка десятих рівнів. Це ж це як розуміти? Тут ББшка двісті п'ятдесят міліметрів. Ну, тут проти ББшки приведена броня двісті п'ятдесят. Типу. Даже якщо, типу, там стріляєш знизу вверх. Та ну це, це пробиття поставив двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, альо. Ставимо підкол, пробиття десь триста двадцять, да. Жесть просто. Ну, типу, да, ромбувати, окей, базара ноль. Ром, ромбувати ще на ньому можна буде. Він, він по ідеї, від борта може гратись непогано. Ну так десь вийшов, ну, це, блін, це шок, звісно. Броні, типу, з нього з броньою все проблемно. Криша сорок п'ять міліметрів, тобто калібр виходить дев'яносто, сто, сто тридцять шість міліметрів вище калібр шиє голову. Якщо поставити калібр, то тридцять п'ять міліметрів вже, вже пробиває, бачите, правило трьох калібрів працює. сто тридцять міліметрів не пробиває, бачите, рикошетить. сто тридцять п'ять і більше, шия в кришу просто на пофіг. Це, при, це під калібр, ББшка там, ну, тобто сама історія буде. Е, давайте по броні башні подивимося. Підкол триста двадцять міліметрів. Е, щось, слухайте, і маска щось не дуже мене впечатляє. М, да, убивця чіфа. Угу. Що це так? Що це за сімдесят відсотків? Що це? Що це за дирка? Алло, блядь. Я не знаю, за нього, щось я це на нього дивлюсь на його броню, щось мені геть нічого не хочеться. Ну, кумулятиви. Кумулятиви будуть маску застрівати, да? Кумулів маску застрівати, це добре. Але отут ще гірше буде. І це пробиття триста двадцять кумулем. Давайте стан, ну, триста сорок поставимо, як, як нормальних пацанів. Норм, ну, триста сорок кумуль. Не знаю, це народ бідово, блін. Ну, типу, да, важко вицілитися, ця історія. Підождіть. А ВГ ж казало, що ков спаша, спасає від кумуля. <laughs> В відосі сказано було, що кумуль ніякий не проб'є, бо ковш. В смислі не пробиває? <laughs> Не поняв, ВГ. Чи то мені почулося, чи ні? Ви ж говорили, що кумуль не проб'є там, бо, бо екран всі діла. А модик показує, що кулю, кумуль проб'є. Ми там говорили, що навіть кумуль яги не проб'є. Ну, може насквозь хіба, слухайте, не проб'є кумуль яги.
Щось вони малий екран яку намалювали на ковша. Це тупо СТшка, да, це тупо СТшка. Це, це ніфіга не тяж, це тупо СТшка. І від борта теж, типу, не пограєш. Броня сорок п'ять міліметрів. Дивіться, листи які широкі. Це, це ви розумієте, танки вищі вас, ось сюди ж будуть закидувати прям вообще на ізі. Розумієте цей прикол? Дивіться, яка плита з товщиною сорок п'ять міліметрів. Танки, які будуть вище вас стоять, вони сюди будуть закидувати прям вообще на ізі. Прям вообще на ізі закидуватимуть. Тобі позиціонки, ну тобі треба позиціонки ховати отако танк весь. По пушку, тому що тут під башню є дирка, бляха-муха. Ось сюди все залітатиме. сорок п'ять міліметрів це вас сюди арта пробить може, щоб ви розуміли. Криша сорок п'ять, криша тридцять. Вас сюди арта пробиває. Жопа тридцять, вас сюди арта пробиває. Представте, як він буде від арти страдати, коли буде залітати тридцятиміліметровий листочок від арти. Якщо навіть не проб'є, там, там умовно під таким кутом залітає, п'ятдесят, то представте, як ви будете страдати. В тридцять міліметрів залітає плюха від арти. Вас буде по п'ятсот хп влітати від арти зі станчиком. Ну просто я не знаю, ну це реально, ну, типу, бій. Це, це просто буде смако-, смаколик для арти. Це жесть, звісно. Ну, я, я вангую, ви тут трошки вангую, цей танк буде нормально впитувати пробиття від арти, тому що подивіться, та, грубо говоря, зверху, куди, куди не глянь, тут скрізь сорок міліметрів. Ну, типу, да, площина тридцять міліметрів, сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, жопа тридцять, ну, і він від арти так буде сосати, це трындець просто. Ого, серйозно? тридцять два міліметра? Моторка, типу, да, нормально. тридцять п'ять міліметрів. Я думаю, цей танк буде приятним е, противником для Б З сто сімдесят шість. <laughs> Я думаю, цей танк буде прям піпець кайфуватися. Це що, кумулятив під таким кутом уже танка пробиває, дивіться. Кумуль триста двадцять зараз стоїть. Під таким кутом він пробив, оце так шиється. Та ну! Ви що?
Жесть просто.
Арта залп, арта залп, арта залп, арта залп, арта залп, арта залп.
У-у-у. Ти на ньому ні від борта не зіграєш. Ним треба виходити тут ромбом вперед і надіятися, що тебе не проб'ють. Але піддивіться, навіть під таким кутом, ну, шанс пробити не. Ну це окей, це кумуль, да? Блядь, при ББшки не особо м, краще. Ну, під кол, то, звісно ж, трошки більше рикошету. Ну, я не знаю, народ, це щось таке сумнівне воно. Убивця, убивця чи фа очередна. Ладно, давайте закруглятися з цим тунчиком. Скільки за нього бабла вивалює, що жопа взагалі не, не, не бажає. І виникає питання, навіть він потрібен, а, а, типу, а навіщо він потрібен, якщо є леопард? Якщо є леопард, я взагалі не розумію, навіщо щось потрібне. Сідаємося на базіка до третього числа, щоб ті, хто купив, його клави побив. Да це ну, я реально будемо всім снайпити на базіках. Щоб ви розуміли, в базіка калібр сто шістдесят міліметрів. В базіка калібр сто шістдесят, сто шістдесят міліметрів. Він за рахунок трьох калібрів буде так з нього знущатися, але тільки на ББшках. На фугасах калібри не працюють, щоб ви розуміли.